Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом боя, мої мрії в гори линуть наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте сині гори й білі сніги, прощавайте темні збори й світлі луги, прощавайте пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, мої мрії в гори линуть наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.